Mercadona чек! Якщо ви не підсіли на Mercadona, обережно, це відео може бути небезпечним. Привіт! Я Rimma. Якщо ви живете в Португалії або тільки плануєте, Mercadona рано чи пізно стане частиною вашого життя. Тож показую, що ми реально купуємо, що зайшло, а що ні. Mercadona не португальська. Багато хто думає, що це місцева мережа. Насправді, Mercadona іспанська, з Валенсії. У Португалії вона просто дуже добре адаптувалась. У Mercadona майже нема відомих брендів. вісімдесят відсотків товарів – це власні бренди. Вони не продають усе підряд. Немає тисячі дрібних товарів. Концепція «все, що є, має сенс». Тут немає відчуття базару. Якщо ви думаєте, що в супермаркеті рибний відділ – це дві рибки і все, то в Португалії це окремий атракціон. Тут не просто риба, тут риба, яка дивиться на тебе так, ніби ти їй щось винна. Я реально перший час губилася, бо тут свіже, заморожене, тіло, порізана, маленька, велика, з головою, без голови. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви теж губитесь в рибному відділі чи вже маєте своїх фаворитів? А це відділ з нашими любимими закруточками. Це топ. Відділ фруктів і овочів – це місце, де починаєш їсти здорово, навіть якщо не планував. Тут фрукти виглядають так, ніби їх тільки що зірвали, і ти автоматично кладеш їх у кошик більше, ніж хотів. Якщо ви думаєте, що каштани – це щось екзотичне, то в Португалії це майже як сезон полуниці. І найцікавіше, що це не декор, їх реально купують, готують і їдять. Овочевий відділ в Португалії – це місце, де ти починаєш вірити в авокадо. Тут авокадо не камінь, а нормальне, яке реально можна їсти сьогодні. Я вперше в житті перестала перевіряти авокадо по десять разів. Моє любиме варення в Португалії з інжиру, і чесно, після нього всі інші варення здаються, ну, просто не про що. А тут, будь ласочка, ми дивимося, но не засуджуємо. Та, я беру картоплю фрі, тому що, що, ми теж люди і ми не ідеальні. Консерви Mercadona – це не на чорний день, а нормальна частина життя. Тут стільки риби, що інколи здається, ніби ти не в супермаркеті, а в музеї тунца. Відкрив банку, і в тебе вже майже готова вечеря, без кулінарних подвигів, але зі смаком.
Особисто нам сподобались оці консерви, дуже смачні. Бакаляу в Португалії – це не просто риба, це релігія. До неї не приходять одразу, до неї доростають. Спочатку ти дивишся і не розумієш, потім пробуєш і сумніваєшся. А потім одного дня ловиш себе на думці і такий, а нічого так, я б ще з'їла. А тут я беру макарони, тому що в нашій сім'ї є окремий запит. Моя дитина просто не може без них жити. М'ясний відділ. Тут є все, від звичайного до дуже сміливого. Наприклад, свиняче вухо. Я кожного разу дивлюсь на нього і кожного разу ще й не готове. Якщо без гастрономічних експериментів, то м'ясний відділ у Mercadona дуже класний, разнообразний. Курочка, стейки, індичка, все зрозуміло і понятно, і виглядає смачно. А тут відділ яєць. І здавалось би, що може бути простіше, але в Mercadona навіть тут є сюрприз. Тут є звичайні яйця, як ми звикли, а ще вже готові, зварені. Я якось переплутала і не відразу зрозуміла, що вони вже реально готові. Якщо ви любите сир, у Португалії у вас почнеться нове життя. Тут сир – це не просто нарізка на бутерброди. Тут сир – окрема культура. Я часто беру собі от такі зерністі, дуже люблю його. Огромний вибір різної колбаски, хамон, чорізо, різні нарізки, салямі, не салямі. Напишіть, будь ласка, ви більш по сирам чи по колбаскам, і що берете завжди? І щоб ви не забували, надмірне вживання алкоголю шкідливо для вашого здоров'я. А тут молочний відділ, і якщо чесно, тут легко завіснути. Молока тут дуже багато, звичайне, безлактозне, рослинне, для кави, для дітей, для всіх можливих настроїв. А тут починається зона ризику, десерти і пудінги. Ну, а тут масло. Звичайне, солене, не солене, для випічки, для тостів. На любий смак. Шоколадки. От тут в мене закінчується будь-яка сила волі. Чорні, молочні, з горіхами, без горіхів, з начинками, без начинки. Мені здається, тут ви знайдете шоколадки на любий смак.
І от тоді це відбувається. Момент, коли дихання сповільнюється. Ладно, ладно, я жартую. Просто я прийшла в свій любимий відділ, де мої любимі круасанчики, пончики, мої любимі паштель де ната, яких вже нема, тому що це було вечір неділі і все смачненьке вже розібрали. А тут живуть готові тортики. Я їх ще не пробувала, але виглядає дуже апетитно. Підсіли на такий хлібчик. Не знаю, наскільки він натурель, але дуже смачний і ціна норм. А ми знову в зоні шоколадки. Пам'ятаю, іменно ця фісташкова була десь рік тому популярна. До речі, я куштувала нормально. Не скажу, чи пахне дубаями, але їсти можна. Є відділ з різними печенюшками, булочками, кексиками, запакованими, розпакованими. Ми інколи беремо, тестуємо. В Mercadona є своя версія Рафаела і Ферреро Роше. Я їх ще не пробувала, але виглядає дуже підозріло знайомо. Скажіть, будь ласка, хто вже куштував, це реально похоже чи взагалі ні?
Боже. Дайте мені смак дитинства просто. Солодка ковбаска. Зараз.
Ті пончики, до речі, нам дуже смакували. На цьому в мене все. Ми йдемо на касу. Дякую, що додивились до кінця. Буду дуже рада вашим вподобайкам, підпискам, коментарям. Не попала пару позицій, які ми взяли, такі як сімки і ігристе, але це зовсім інша історія. Чек у нас вийшов на п'ятдесят три євро. Пишіть в коментарях, чи це норм, чи стрьом. А якщо подитожити, то Mercadona або дуже заходить, або залишає питання. Але без неї в Португалії ти вже себе не уявляєш. А що ви зазвичай берете в Mercadona? Напишіть, будь ласка, в коментарях, може я собі теж щось підгляну. Дякую. І побачимось в наступному відео. Чао!